Григорій водій машину нині заправив до повного баку на дві тисячі шістсот гривень, оскільки ціни ростуть щодня. Розповідає, в Європі ціни на пальне нижчі, наші чоловіка шокують.
З запасом беру, щоб було. Не знаю, що завтра буде. Може бути, завтра і сорок він буде.
Експерти пояснюють, паливо завозять з Білорусі та інших європейських країн, тому його ціна залежить від курсу євро та долара.
Імпортери бензину і заправки, відповідно, переглядають ціни, щоб не працювати в збиток.
Економіка країни наразі не в найкращому стані. Через брак інвестицій немає і нових надходжень валюти. Саме через нестабільний курс вартість пального й далі зростатиме.
Сподіватись на краще, готуватися до гіршого. Є така ймовірність, що курс був, ну, літр бензину буде коштувати в районі сорока гривень в найближчий час.
Хоч ціни на пальне значно зросли, Артем відмовитись від автомобіля не може.
Незалежно від того, все одно крутитись треба, так що вимушені миритись, скажімо так.
Пересічні городяни коментувати подорожчання пального відмовляються, бо прогнозувати в такій ситуації щось складно. Альтернативне вирішення проблеми знайшлось чернівчанина Андрія.
У мене вдома є три велосипеди, от кожному дам по велосипеді.
Експерти не радять чекати на зменшення вартості пального. Лише за останній тиждень гривня щодня втрачала свої позиції поруч із зростанням курсу долара. Ірина Моравська, Ярослав Левицький. Місцевий час.